В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Всіх вас, дорогі браті і сестри, вітаємо сьогоднішнім великим святом, 12-тим, святом великої радості, Благовіщення Пресвятої Богородиці. Благовіщення всього людства. Тому що саме сьогодні, коли ми згадуємо ту подію євангельську, момент Благовіщення, нарешті людство змогло принести найдостойніший, найкращий дар для Бога, через який Господь зумів стати людиною. Саме сьогодні ми в тропарі так і співаємо з усією церквою, що сьогодні начало нашого спасіння. Ми знаємо, що сьогоднішнє свято – це свято зачаття Богородицею від Святого Духа. І саме в сьогоднішній день багато святих отців говорять, що це день нашого спасіння, тому що відбувається Боговтілення. Саме коли Богородиця сьогодні зачала від Святого Духа, так як це сповістив Архангел Гавриїл, друга іпостась Святої Трійці стає людиною. Людиною ще по людських законах в утробі Богородиці. Але це вказує на те, що незалежно перший день, другий день, коли зачинається дитина, тому що ми знаємо, що з першої миттєвості зачаття від Святого Духа, хоча в утробі Богородиці по людських законах був маленький ембріон, але це вже була Боголюдина. Це вже був втілений Бог, втілена друга іпостась, втілений Син Божий. Тому що ми знаємо, що не всі люди визнають зачаття як повноцінною людиною. Є різні науки, різні теорії, які говорять, що там на четвертий тиждень, на шостий тиждень і так далі. Але сьогодні ми говоримо, що ми не можемо стверджувати, що Богородиця сьогоднішнього дня, коли зачала від Святого Духу, то 4 тижні чи там перший місяць вона носила не втіленого Бога, а носила якісь клітини. Вона носила втіленого Бога. З першої миттєвості, як тільки вона дала згоду, вона зачала від Святого Духу.
Сьогодні це і є велика радість для кожного із нас, дорогі браті і сестри, тому що радість полягає в тому, що людство все-таки, серед людства знайшлася та людина, яка стала даром, подарунком від імені всіх людей для Бога. І цей подарунок Господь прийняв, Він приймає кожного із нас в нашому покаянні, в нашому житті, але ми знаємо, що Господь, як всесвятість, Він повинен був прийти в наше життя і міг прийти через святу людину. Такої святості, яку ми співаємо чеснішою херувим і серафимів, яка б досягнула вищої святості, ніж ангели. І тому сьогодні, коли ми читаємо в Євангелії, що Архангел Гавриїл, коли з'явився Діві Марії, вона окунулася священним трепетом. Але в священному переданні є дуже цікава думка, що завжди протягом всієї історії людства, коли відбувалися теофанії, тобто явління Бога через ангелів, коли посилалися ангели святим благочестивим людям, то завжди ці люди трепетали перед величчю і славою цього явління. А сьогодні, в день Благовіщення, сам Архангел Гавриїл трепещить, тому що він приходить до Діви Марії. Діви Марії, яка має стати матір'ю всемогутнього Бога. І ми тепер можемо оцінити дійсно глибину святості Діви Марії, що навіть Архангел Гавриїл обійнявся священним трепетом перед нею. Тобто, коли люди завжди трепетали перед Богом, то сьогодні Господь, стаючи людиною, посилаючи Архангела Гавриїла, Він проявляє настільки велике смирення, що навіть трепещить перед людиною. Святі отці називають це величчю спустошення божества, коли сьогодні, в день Благовіщення, Син Божий втілюється і стає людиною в утробі Богородиці, Він спустошив своє божество і став людиною. І ми читаємо в Священному Писанні, Він прийняв образ раба, тому що людина на той момент була рабом гріха, рабом смерті і рабом диявола.
Дорогі браті і сестри, ми бачимо, що сьогодні в 15 років Діви Марії, яка була вже віддана в дім Іосифу, якому було вже 79 років, тому що Діва Марія дала обітницю присвятити все своє життя Богу, не виходити заміж і не народжувати. Вона і не мріяла про те, щоб стати матір'ю Месії. В той час багато єврейських жінок, які виходили заміж, вони оплакували своє дівство, тому що вони знали, що після брачної ночі вони вже ніколи не стануть матір'ю Месії. Вони розділяли ту земну радість, яка була теж по благословінню Божому. Діва Марія навіть не мріяла. Вона просто була навчена своїми батьками, хоча батьки недовго раділи її народженням, тому що вони були теж похилого віку, і вже приблизно після 3 років, коли вона була віддана, в найближчий час вони також покинули цей світ. Але вона запам'ятала настанови, що вона була як випрошена, як подарунок від Бога, і тому вона повинна була себе присвятити Господу. Ми повинні звернути увагу, що вона читала книгу. Архангел Гавриїл сьогодні являється їй під час читання священного Писання. Це є для нас наукою із життя Діви Марії, що кожен, хто себе вважає християнином, він повинен читати Священне Писання і читати ті книги, які допомагають нам правильно сприйняти Священне Писання. Недаремно християнство називається релігією книги. Якої книги? Книги Слова Божого, книги Священного Писання. Саме в момент читання Слова Божого відбувається оце явління, Теофанія Діви Марії. Ми бачимо, що за традицією церкви вважається, що вона читала книгу пророка Ісаї, де говорилися ті слова, що все-таки єврейський народ дочекається тої дівчини, діви, від якої народиться Месія. І вважається, що саме в момент цих слів являється Архангел Гавриїл Божій Матері.
Ми повинні звернути увагу, як потрібно зараз ставитися на прикладі Божої Матері до волі Божої, до пророцтв. Тому що вона читала слова пророка Ісаї, який пророчив про пришестя Месії. Ми знаємо, що зараз також дуже багато є різних пророчеств про стан сьогоднішньої нашої церкви. Ми повинні чітко сформулювати певні якісь аспекти, які відрізняють від предсказань волхвів язичницьких, сучасних екстрасенсів, які були натхнені дияволом. Тому що ми знаємо, що у Священному Писанні, в Новому Завіті, ще в Старому Завіті Господь забороняв знати майбутнє. Ми знаємо, як завершилось життя царя Саула, коли він все-таки захотів дізнатися про своє майбутнє і викликав через язичницьких волхвів померлі душі, які йому відкрили, від яких він хотів, щоб вони йому відкрили майбутнє його. І його життя завершилось самогубством. В Новому Завіті Ісус Христос також говорить, що християнам не потрібно знати майбутнього, тому що майбутнє відбулося в Ісусі Христі. Ісус Христос, зрозуміло, що наше життя складається з хронологічного часу. Але для віруючої людини хронологічний час поєднується із часом кайросу. З грецької мови кайрос – це час божественний, коли ми можемо перехопити або схватити якусь миттєвість божественного дотику Царства Божого в наш час. І тоді відбувається зупинка цього хронологічного часу. Ісус Христос, коли прийшов, Він сказав: «Царство Боже серед вас». В Христі і минуле, і майбутнє, і теперішнє. Ісус Христос намагався сказати ось що, що хто живе з Христом, йому не потрібно звертатися до всяких гадалок, екстрасенсів, щоб знати майбутнє. Тому що якщо людина живе з Христом, вона вже може розділяти або схватувати отой час Царства Божого, Кайросу. Вона вже може відчувати в своєму серці, своїй душі, як потрібно жити І вона вже перебуває з Христом. Пам'ятаєте, можна згадати преподобного Серафима Саровського, для якого кожен день був як Пасха. Тому що він постійно був з Христом, він відчував присутність Христа в своєму житті, і це надихало його переживати оцей досвід єднання з Господом. І йому не було важливо, що буде завтра, післязавтра. Йому було важливо те, що він з Христом, і для нього вже немає завтра, післязавтра. Для нього є тільки зараз Христос. Але давайте вернемося все-таки до пророчеств. Коли Мойсей, або Господь Мойсеєм виводив єврейський народ від єгипетського полону, ми знаємо, що язичницькі волхви з допомогою диявола повторили практично половину на 4 чудес або покарань над єгипетським народом. Отже, ми знаємо, можемо зробити певний висновок, що все-таки служителі диявола, вони можуть з допомогою сили диявола щось робити або щось передбачати. Але яка головна суть? Коли екстрасенси нам передбачають майбутнє людини, то воно завжди має бути детермінованим. Що це означає? Коли люди звертаються до екстрасенсів, вони говорять так про майбутнє, що людина, вона є якби передвизначена до певного способу життя і до певного завершення свого життя, що відбувається відсутність самого вибору людини. А ми знаємо, що коли людину позбавляють волі, вона втрачає образ Божий. Тому що Бог є свобода, і Він створив нас по образу. Але коли Господь через пророків, через святих людей відкриває свої таємниці, а профіта з грецької мови, тобто пророк, це людина та, яка знає не майбутнє, а знає волю Божу. І в нас дуже часто є певна така помилка, коли ми біблійне розуміння волі Божої накладаємо на екстрасенсоричне сприйняття передбачень або предсказань. Тому що коли Господь відкривав свою волю, Він ніколи не детермінував людину. Тому що коли передвизначити людину, це значить її позбавити вільного вибору і свободи. Те, що роблять екстрасенси або язичницькі волхви з допомогою диявола. Вони намагаються так сказати про майбутнє, щоб людина Слухаючи це, зрозуміла, що що би вона не робила, але має статися так. І людина перестає проявляти свою волю. І це є великим гріхом і великим затуманенням людини. Коли Господь відкриває волю, давайте подивимося в сьогоднішньому Євангелії, коли з'являється Архангел Гавриїл і говорить: радуйся, бо ти сповнена благодаті. І сказано сьогодні в Євангелії, що Діва Марія смутилася і почала розмірковувати. Сказала, як можливо це цілування? І тоді продовжує Архангел Гавриїл, що ти будеш благословеною серед жінок, тобто серед людства. І ти від Святого Духа, ти народиш Спасителя всього світу. Тоді вона задала питання, як це можливо, якщо я не знаю чоловіка? Це говорить про те, що її обручництво не передбачало плотських взаємин із Іосифом. Вона знала, що Іосиф був обручником для того, щоб інші чоловіки не могли взяти за дружину її. Тому що тоді такі були закони, такий був уклад суспільства. І тоді Архангел Гавриїл говорить, що ти зачнеш від Святого Духа і залишишся дівою, і народиш Спасителя всього світу. І тоді Діва Марія лише відповідає: я раба Господня, нехай буде по твоєму глаголу або по твоєму слову. Ми бачимо, що все, що ми читаємо, коли нам відбуваються якісь відкриття від Бога, ми повинні завжди міркувати. Так як Діва Марія сьогодні вона міркувала, вона не відмовилася від свого мислення, не відмовилася від розуму. Як часто бувають також екстрасенси, коли говорять про якісь майбутнє, вони заставляють, щоб людина відмовилася міркувати, аналізувати, сказали, от так має бути і все, і не задавай лишніх запитань. Але Господь, Він спілкується на рівних. І коли ми бачимо Діва Марія, Господь чекав відповіді Діви Марії, щоб вона ту волю Божу прийняла і реалізувала пророцтво ще пророка Месії своїм вибором. Тому коли нам сьогодні Господь відкриває якусь волю, то кожен із нас має вільним своїм вибором відповісти на взаємність нашого Господа і своїм вільним вибором втілити волю Божу у нашому житті, у нашій святій православній церкві.
Тому, дорогі браті і сестри, дійсно, сьогодні велика радість, тому що Господь, як говорить сьогодні святитель Григорій Ніський, в сьогоднішній день ми стаємо співтілесниками самого Бога. Якщо до сьогоднішнього свята, до Благовіщення, була велика прірва, про яку ми знаємо, часто Ісус Христос говорив, між людиною і Богом, то сьогодні Господь стає людиною, і ми через Діву Марію стаємо сотілесниками, так говорить Григорій Ніський, самому Богу. Ми стаємо єдиносущними самому Ісусу Христу, нашому Спасителю, другій іпостасі Святої Трійці. І ми знаємо, що людство було піднесено у таємницю життя Святої Трійці. Ця таємниця буття Святої Трійці, вона приготовлена для кожного із нас, дорогі браті і сестри. І нехай молитвами Діви Марії і нашими намірами ми удостоїмося бути піднятими у таємницю життя Святої Трійці. Амінь.